12 метрів глибокого рихлення.
Угу.
Далі
Стріптіл.
strip-till. Но по ту лінію, де нема, де вища кукуруза, ця поперечка була вторік і забрана була солома.
Да.
Згорнули в валки, змотали і винесли. Значить, що картину наблюдав? Оцих 12 метрів почали здихати першими. Там далі було кращенько, де вже strip-till, типа ну, бо тут теж strip-till, глибоке рихлення з осені було, просто там він був чеплений з ним. І ми забрали це поле, щоб не спалив його ніхто. Кажу, бистренько пройди його по кругу такой, тако, щоб не це, щоб дискача не чіпляти, бо техніка зайнята. Далі, там, де решток не було і був strip-till, через днів 5 почало тухнути. А туди далі воно, де все нормально, весною нарізали ми полоси, тут посів 9-10 травня.
Травня.
Да. Оце он туди. Ну, туди можна зайти і реально все побачити.
Пішли. Пішли, дивимося.
Отут вже сіяло дві сівалки, одна з грибами, друга без грибів. Ось, бачиш, оце глибоке рихлення. Ось дивіться. Валерій Петрович, правильно?
Да. Да.
Ось дивіться. Бо мені батько каже, що ти сюди намутив?
<laughs>
Що ти сюди намутив, каже, з краю? Що ти? Це ти два рази кропив там, каже, чи що?
Посадив гербіцидами, каже, да?
Да. Ось його. Оце 12 метрів тут, по-моєму, ось. А це вже strip-till. Но соломи нема ні тут, ні тут. Тут глибоке рихлення, тут нема глибокого рихлення, просто strip-till. Різниця, дивіться, яка.
Угу.
Бач.
Да.
Ми точно таке саме на глибокому рихленні у Пирятині наблюдаємо. Далі. По качанах.
Да.
Так що це дуже.
А ось вже заходимо якби в strip-till. Тут теж херова туча густоти, десь більше, десь менше. Опадів всім випадало одинаково.
Угу.
Опадів всім одинаково.
А тут диви, діабротики практично немає.
Другий рік тут кукуруза по кукурузі, там більше, бо ну, там третій рік.
Ага.
Отут уже, по-моєму, це чуть-чуть я рідше сіяв. Тут десь 78 тисяч, якщо я не ошибаюсь.
І зразу качани дивіться.
І качан лучший, да.
Ні, то це така наука тобі жорстка, що я вже потім по факту зроблю аналізи. Ну я й тут нічого не травив, ніякої діабротики, їх тут кишіло.
Ага.
Поперечку вони там доїдали. Листки самі доїдали, ти поняв, да?
Угу.
Але хвороба, бачиш, якась є.
То совку.
Це совка поїла, а? Це.
Це вже, мабуть, метелик.
Ось.
Ну да, чи крутим.
Личинка метелика вже трощить, да, просверлила качана і пішла.
Воно обично качан заходить з стрижня.
Не завжди. Отака дира тут.
Ага.
Буває є. Отуто, туто дирка.
Це більше на бавовникову сойку похоже.
А скільки рядів, Олег? Ну, 16.
16.
16 не буде.
Причому, що наблюдаю, все на ранжиті. Все на ранжиті, результати більш такі адекватніші.
16.
16 рядів, да?
Да. Ну, вона. Мене ось мене цікавить усього. Ось до.
Зелені листки, да?
Зелені листки знизу. У мене є фотографії 28 серпня вторік на стріптілі.
Да.
Да, тільки опадів було. Вона стояла зелена. В цьому році я не вважаю, що це взагалі опади за ціле літо за вегетацію.
Ну да.
Вона виросла, подивіться, яка.
40, 40 міліметрів.
Да. У кого по сої отака кукурудза виросла, по оранці. Ну, я вам скажу так, там у них щось дощі йдуть. Нас минає, нас минає. У них дощі йдуть, у нас минає.
Ну, вона зараз дощі пройшли, зараз вона буде масу тисячі набирати і ще качан буде рости. Тобто тут це.
Коли була засуха бешена, вона росла.
Угу.
Понимаєте? Вона росла. Я за це стільки хапнув, що вона не росте до того. Но коли та стала, а ця почала рости, і отут в мене планка була забита, в мене вона за тиждень на пів метра рівно виросла.
Угу.
Ну так, були листки, отут було міжвузля, отут листок верхній тако витягнутий, його було, планка забита, і вона тільки фух, і сюди. Я приїжджаю, а де планка?
Угу.
Нема планки. Через 2 дня мене не було на полі, я приїхав, подивився. Все по красоті. Лопату не взяли. От тут мені подобається ось його.
Ну, це ж правильний ґрунт. Це, бач, перемішаний із пожнивними рештками, які гниють.
Да, я спеціально таке роблю.
Да, то есть виходить, що це саме цимус. Ну, це вже одне рода.
Ну, це вже. Да, я його не можу виняти, бо воно сухо. Подивіться, скільки води. Ось, бачите?
Угу.
Він чуть-чуть потягнуло вологу, але вона, ну, воно м'яко. Ось в слідах навіть береш, дивіться. Все. Вона полусуха, але я її все одно можу шкребти і копати. Коріння, ось дивіться.
Ну, понятно, да.
Це коріння кукурузи, я не знаю, чи є це, воно ж.
Ну, кукуруза, кукуруза, чи є ж воно, звісно, кукуруза.
Да. Бо я ще й думаю, що воно так далеко, ось, усього ж те саме. Воно все по верхах ось тут. Ну, я ж кажу, оце такі опади. Тут, понятно, вона собі трошки назбирала, тут влажніше.
Ну, вона там збирає скільки? 1 к 5?
Ефект лійки цей.
Да.
Чи 1 к 5 збирає, тому під корінь.
Ну, ось дивіться, торішній качан.
Угу.
Торішній качан. Він би вже зогнив, щоб опади були. Ну, йому нема нічого, його бери. Буває на дорозі ці бурсуки тягають їх.
А у вас собака є?
Густота є. Ось це торішнє.
Угу.
Ось, опа, є, пацани, дивіться.
Да.
Ні.
Ну і черв'яки під верхом.
Да, ось його, є їх.
Ну і волого дві. Волога, волога, волога.
Волога. Тут де пізніше стріптіл нарізав, найволожніше. Саме більше волога. Саме більше волога.
Ну, тому що самі кращі рештки збереглись.
Ось о друга сівалка сіяла. Густіше, бачите?
Угу.
Ось о густіше. А це я ж кажу, це рідше, це густіше. Ось 6 штук на метр. Це та сіяла. Я ж кажу, тут хто куди вскочив. Кажу, хлопці, порвіть це поле, бо кажу, сроки. Вони бистренько його раз це.
Ну, це все.
А це вже я тут був. Оце вже я тут був, це я завертав качана, ось відкрив і діабротика вже вигризає. Це я його відкрив, це я тут був вже.
Угу. Ну, от бачимо на міжряді пожнивні рештки повністю закрите. Закрите міжряддя і відповідно накоплюють вологу.
А,
Плюс ще ж точка роси, що туди коріння йде, тому що тут навіть в жару точка роси утворюється.
да. Температура ґрунту.
Да.
Коли на соняшнику там я міряв, температура ґрунту у мене була десь в районі 32-36, там навіть бувало доходило, де нижчий був.
Угу.
Сюди міряю, а у мене тут 26-29. 26-29. Іменно до рештки.
Угу.
Але причому я тут рештки не мульчував. Там я рештки мульчував. І вони потірялися просто.
Ну,
Понімаєте? Хоча маса кукурузи була однакова. Вони там потиралися і якась вона там чорніша була. Все. Я дійшов до висновку, що я його не буду мульчувати просто.
дивися, мульчувати і ще й ізмільчитель відключає для того, щоб листя з кукурузи і оці обмірки, які залишаються після комбайна, щоб їх вітром не зносили зимою. Тобто, тому що якщо вітри сильні, то за зиму в посадки все ганяє.
Да, ганяє.
Для того тоді тільки обриваємо качан, все остальне залишаємо, тоді акуратно стебло зложується в міжряддя і воно тоді хорошо лежить.
Проходили це. Я теж це буду експериментувати вже в цьому році до змільчення, бо в мене є і мульчера, я торік купив, бо мені треба було якісно зробити по соняшнику, я боявся цих забивань, бо осінню вона ще така полузелена молотили, почав забиватися агрегат, і ми купили мульчера, почали мульчувати. Ну це таке, це поки пальці не зіб'єш, гроші не потратиш, то
Тут бач, дябротика повідала це.
Ні, щоб приїхати до нас на конференцію, ми це все розказуємо, тому що ми вже це давно пройшли.
Так він же ж 2 роки їздить.
3 роки.
2 роки, 3 роки їздиш.
3 роки.
<laughs> Ну хоч користь одне отримуєш.
Я
Ну, вже ж перейшов на стріптіл, Солскана купив.
<laughs> Да.
Союзкана купив, ну а що, я, як ти казав, не так, ну, понімаєте, мені треба время. За один раз прийшов, подивився, послухав, думаєш, ну що вони трусять, понімаєте? Ну, а я прийшов, за перший раз побачив, понравилося, купив агрегата, вже став робити, у мене вже 95% введено стріптілу, я бачу перші результати, купив сойлскан, який мені вже приніс, по суті, 55 гектарів, 5,5 тонн селітри, я зекономив. На сьогоднішній день по 35 тисяч помнож, да? Я за 200 тисяч дав за сойлскан тоді.
Ну, по тих курсах, по тих доларах це було.
Да.
Ну, він у мене вже майже відбився.
Ну, ще за прошлий рік відбився, тому що в прошлому році ж ти ж у тебе.
А в прошлому році 78, ні, 70, 70-75 ДВ азоту я дав, при врожайності я отримав 10,5 в сухому, на круг майже.
70-80 кілограм ДВ.
Ну, отдільні моменти були там і по 12, але я його не рахую.
Без за діабротики. Не запилився качан.
Ага. А що, під'їла корінь чи що?
Ну,
Ні, побідала.
а він, подивися на нього, він колись давно потом, пилку нема.
Ну.
Він, це не діабротика.
Що думаєш, не було?
Це пилок, він виліз, а води не хватило качана випхати. Поняв?
Ну і тут так само, да?
Да, це те саме все. А діабротика це вже догризає, бо молоді. Воно ж старі не буде їсти, вона молоді догризає. Він зацвів, ну, пилок зійшов, а качана не було.
Тоді, коли вже всі вже перецвіли.
Да. Не було. Це я теж спостерігаю, є таке. Ну, я тут не дуже переживаю по цьому поводу, бо густоти тут хватає. Все. Зато в мене на наступний рік тут така подушка буде.
Да.
То ти що, опять будеш кукурудзу?
Да, навірно, да, бо в мене там мезотріон унесений. А орати я не хочу. Ти поняв? Я міг би переорати, посіяти соняшник.
Ні, так який зміст так важко переходити, щоб потім все спортити одною оранкою.
Так от іменно, я ж за це, да, я ж за це й говорю, що не, ну, не треба.
Ну, тут бачимо сліва стріп-тіл, видно вище, а тут.
Батько каже, перегорем соняшник буде. Я кажу, ні.
І прокоментуй, що тут зібрали солому і глибоке рихлення було.
Да, тут зібрали солому, він вже коментував, ми вже ж це записали.